Треба зберегти взагалі всю долину Ірпіня, навіть більше, ніж луки, а й разом з лісами, які примикають до річки.
Рішення це потрібно, я думаю, проголосувати і також бути поряд із нашими сусідами.
Якщо ми зараз подивимось проблематику і, так сказати, відповідно наукові дослідження, які є в світі, то, так сказати, вода буде дефіцитом вже найближчі роки для всього людства в світі.
За часів Київської Русі широка болотиста долина річки Ірпінь неодноразово захищала древній Київ від ворожої піхоти та кінноти. Стратегічну та тактичну важливість долини Ірпеня ще раз було доведено в наші дні під час початку повномасштабного вторгнення Росії. Завдяки підриву мостів та греблі ворожі війська вперлися в залиту талою водою болотисту долину, що тисячоліттями захищала Київ. На жаль, через міські стоки, промислові підприємства, забруднення від сільськогосподарської діяльності та неправильне поводження зі стічними водами, зникнення річки Ірпінь є цілком вирогідним явищем, що в свою чергу призведе до екокатастрофи і зниження природнього захисту Києва.
В Україні вже на сьогоднішній момент є величезні проблеми з водою, і більша частина населення не п'є чистої правильної води. Ця проблема буде, так сказати, поширюватися, ця проблема буде, як кажуть, збільшуватись. У нас в Україні за останній час зникло десятки малих річок, тобто вони знищені як такі.
Справа у тому, що в Кримінальному та адміністративному кодексах України відсутні статті, які регламентували б притягнення до відповідальності за порушення водоохоронних зон та прибережно-захисних смуг, що в свою чергу дає повний карт-бланш для рейдерів та різноманітних правопорушень.
Є загальна проблематика, відповідно, користування водними ресурсами, коли, так сказати, пойми річок заорюються, засіюються, засипаються пестицидами, потім викидаються в річки незрозуміло, що якісь, так сказати, знову хімічні інші речі. Тобто значна кількість річок, ну, більша частина, можна сказати, всі майже річки в Україні є забрудненими.
Протягом останніх 5 років прибережні території річки Ірпінь активно забудовуються, що може призвести до її зникнення. Більше того, статистика це тільки підтверджує, адже у 80-х роках в Україні було задокументовано 83 тисячі малих річок, але до нашого часу третини з них вже немає.
Тому не дивно, що ООН вважає Україну найбільш вододефіцитною державою Європи. Бо багато людей кажуть, обурюються, кажуть, ні, да як це так, у нас Дніпро, Дністер, чудово у нас, але у нас річки зникають з такою швидкістю, що переважна більшість орних земель на півдні України взагалі вже не, вони існують тільки на зрошенні.
Об'єкт заповідання представляє собою русло річки Ірпінь з прибережними захисними смугами. Ця територія є важливим елементом підтримання гідрологічного режиму, є цінним оселищем рідкісних видів флори і фауни, а також використовується як місце відпочинку.
Напряму воду з Ірпінки не п'ють, але вона живить водоносні підземні шари, які зі свердловин качають в Приірпінні. І альтернативи їм немає. Хіба що вода із Дніпра і будівництво нового водогону з Києва.
Ніхто з нас про це не думає, але якщо не стане річки, то в нас в кранах і води поменшає. Тому що ось ця річка – це запорука того, що наші підводні води наповнюються водою. І, власне, ми маємо можливість споживати питну воду.
Ріка Ірпінь бере свій початок на Житомирщині і прямує з південного заходу Київської області на північний схід через Бучанський та Вишгородський райони. Закінчується біля села Козаровичі, де води Ірпеня піднімаються насосною станцією до рівня Київського водосховища. Задля того, аби надати річці Ірпінь статус заказника, необхідно отримати погодження низки місцевих громад, через які протікає ріка. Після чого усі документи будуть направлені до Київської обласної ради для прийняття остаточного рішення.
Відповідно, звернулося до міських громад з проханням нам узгодити створення даного заказника. Білогородська міська рада нам погодила створення відповідного заказника. Зараз опрацьовуємо в інших інстанціях погодження і згоди.
Бучанська міська рада також підтримала відповідне рішення, а от Ірпінь поки що пасе задніх. 22 березня Київський еколого-культурний центр звернувся до міської ради з проханням схвалити створення заказника «Ріка-Герой Ірпінь» на території Ірпінської громади. Мова йде про фрагмент річки загальною довжиною біля 15 кілометрів та шириною двох прибережних захисних смуг до 50 метрів. Ця територія не розпайована, не знаходиться в приватній власності та не придатна для сільського господарства.
Зараз в нашому місті дуже багато інших проблем. Ми знаємо, що наше місто суттєво постраждало під час військових дій. І дуже багато людей залишаються без житла. І дуже багатьом ремонти потрібно. Тому ось оце нагальні питання станом на сьогодні.
Однак пані Тамара переконана, що міська рада все ж погодить створення заказника на території Ірпінської ОТГ, адже це матиме надзвичайно позитивний вплив на розвиток і відбудову міста після деокупації.
Якщо ми говоримо про те, щоб люди поверталися в наші міста і тут жили комфортно, то екологія і боротьба із зміною клімату – це теж надзвичайно важливі проблеми. І, до речі, зараз мова йде не просто відновлення житла, а відновлення до екологічних і енергоефективних стандартів. А це в тому числі і збереження ландшафту, збереження річок, збереження лісів.
Мало хто знає, але долина річки Ірпінь включена до Смарагдової мережі Європи та є одним з найбільших місць трансконтинентального шляху міграції хижих птахів, які охороняються міжнародним законодавством. Тому надзвичайно важливо зберегти не лише русло річки, а й усю долину Ірпеня.
Це має бути лише першим кроком. Це не може бути ніким сприйнято як остаточне рішення, що от все, ми вже все зробили на Ірпіні, ми включили оцю смужечку русла в природно-заповідний фонд. Ні, це початок чогось великого, тільки так це можна сприймати.
За словами Олексія, навмисне затоплення долини річки Ірпінь під час окупації дало поштовх до відновлення природи. Це явище настільки зацікавило науковців з Лондонського університету, що вони ввели новий термін – war-wilding, тобто здичавіння внаслідок війни.
Якщо дійсно ми зможемо якось в майбутньому добитися, щоб дійсно цю територію лишили затоплюваною, так як воно сталося вже минулого року, це буде просте рішення, яке принесе велике благо суспільному інтересу і, звичайно, природі. Це настільки показало би, що дійсно от Росія по суті намагається знищити Україну, а відбувається відродження. Тобто навіть ще війна не закінчилася, а щось вже відродилося.
Ми будемо стежити за подальшим перебігом подій щодо цієї важливої ініціативи. Назар Григоренко та Олександр Кравчук. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».